Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги місткі водонепроникні сумки для документів. Ці універсальні сумки призначені для зберігання та перевезення різних документів. Сумки виготовлені з водонепроникного матеріалу, завдяки якому вони будуть захищеними від вологи та пилу. Завдяки міцній конструкції сумки будуть довговічними та надійними. Вони мають зручні ручки для комфортного носіння у руці. Це прекрасний вибір для мандрівників, які хочуть зберігати свої документи у безпеці під час поїздок.